Три жінки йшли до криниці по воду. На кам'яній лавці біля джерела сидів старий чоловік і прислухався до їхньої розмови. Кожна жінка вихваляла свого сина. Перша сказала: «Мій син такий швидкий та спритний, що ніхто не може з ним зрівнятися». А мій син, промовила друга, співає, як соловейко, ніхто в світі не може похвалитися таким чудовим голосом. А ти що скажеш про свого сина? Запитали третю жінку, яка нічого не говорила. Не знаю, чи можу щось надзвичайного сказати про свою дитину, відповіла вона. Він добрий хлопчик, як багато інших, але нічим особливим не вирізняється. Наповнивши збани, жінки вирушили додому. Пішов услід за ними і старець. Глеки були важкі, жінки аж угиналися, несучи їх на раменах, тож вирішили перепочити. Аж ось до них підбігло троє хлопців. Один одразу почав маленьку виставу, став на руки і почав дригати ногами, потім закрутив карколомні сальта. Жінки були аж захоплені. Який спритний! Другий хлопчина заспівав якусь пісеньку, голос він мав справді, як у соловейка. Жінки зворушено слухали, що за ангельський голос. Третій хлопчина підійшов до матері, узяв в неї збан з водою, завдав собі на плече й поніс, йдучи поряд. Жінки запитали старця: «Що скажеш про наших синів?» «Про синів?» – здивувався чоловік. «Я бачив лише одного сина. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми».